Завершення і підбиття підсумків акції «Закарпаття без Балог». Ви знаєте, що акція проходила півроку. Ще напередодні президентських виборів розпочав її громадський діяч Іван Данацько.
21 травня, коли ми перед президентськими виборами поставили свій намет, розпочавши наш рух «Закарпаття без Балог», ми хотіли показати, що президент Порошенко, який штабом керував клан Балог його, що він вибрав той шлях об'єднання опозиції до народу. Тому що я рахую, що всі олігархи – це є опозиція до нашого народу. І він вибрав той шлях, об'єднуючи цю опозицію з метою одною, щоб народ не зміг підняти свої криля. Тому що це є загроза для всього бізнесу, для всього українського, не тільки українського, будемо говорити масштабами світового. Тому що, як ми розуміємо, бізнес не має кордонів. Кордони є для людей. Ми раби. І ці вибори це доказали, тому що реально даже пан Балога, об'явивши, що в зв'язку з війною він не буде проводити рекламу, ну, він показав, що для чого йому реклама, якщо простіше дати гроші або, будемо казати, адмінресурс, там, позвонити в аптеку, в школу, в дитсадик і заставити тих людей проголосувати. Тому що як вони їх заставляють? Заставляється дуже просто. Просто в людей є страх перед майбутнім, і вони думають, чи стоїть мені ризикувати, проголосувати за другого чоловіка, якого я не розумію, не знаю, що він буде робити, як він буде робити, чи не стоїть мені це робити. Всі потрясіння, а ми зараз живемо в період потрясінь, Україна взагалі живе з 91-го року, навірно, в період потрясінь. <laughs> Це вже був другий Майдан, і всі чекають третій. Узаконили спочатку президента, узаконили зараз Верховну Раду. Ці люди одні і ті ж, вони там з 91-го року як були, так і є. От зараз, ну, зараз в неділю були вибори в Донецьку і в Луганську, так ці вибори не хочуть визнати. Тобто то, що йде проти бізнесу, проти їхнього бачення світу, а їхнє бачення світу — це, ми розуміємо, що МВФ — це та структура, яка керує цілим світом, і вона не є підконтрольна нашим олігархам. Вони там Вони всі підконтрольні. Так як нами хочуть керувати наші олігархи, так і ними контролює МВФ. Щоб втікати від незалежності Росії, ми втікаємо в Європу. Щоб втікнути в свій час від незалежності Європи, ми втікали в Росію. В 20-х числах лютому місяці цього року Україна отримала новий виток в історії. Ми отримали можливість мати свою незалежність. Але, як ми бачимо, наше керівництво веде нас знову під чиєсь крило. Або в Європу, або в Росію. Тому, коли ми вчора вирішили закрити, закінчити наш Майдан, це перше. Тому що народ показав, що вони Балог, будемо говорити так, підтримали. Тому що, обравши всіх трьох Балог і ще брата Петьовку у Верховну Раду, тобто це є підтримка їхнього руху, їхньої системи життя. Цю революцію свідомості ми програли просто-напросто, так як результат, факт налице. Вся сім'я — це три рідних брати і двоюрідні в Києві, в Верховній Раді. І скажіть мені, будь ласка, от ми, свідомі люди, свідомий народ, ми як думаємо, що щось поміняється в цій системі? Ніколи в житті нічого не поміняється. Тобто, може, підуть вони на якісь там поступки для нас, там, не знаю на які, но щоб змінити кардинально, я думаю, що не зміниться нічого.
Що покаже ця ситуація і присутність Балог у Верховній Раді цього скликання? Я не думаю, що у них там буде солодке життя. Ви бачите, що всі основні політики України хочуть відмежуватися від них, як і провладні, так і опозиційні. Балоги започаткували такий поганий тон у українській політиці, коли вся сім'я, вся родина, брати, крім того, що у них є чотири представники у Верховній Раді, ще й його жінка Віктора Балоги і син є депутатами Закарпатської обласної ради. Їхня доля така – бути кастою недоторканих у Верховній Раді, своєрідними паріями, так, тому що їх не візьмуть ні у коаліцію до більшості, і думаю, що вони не будуть і в опозиції. Вони намагатимуться своїми чотирма мандатами десь маніпулювати, десь комусь пригодитися, критикувати Порошенка, критикувати майбутнього голову Верховної Ради, критикувати прем'єра Яценюка, в той час виторговуючи собі якісь преференції. Так що не є так все погано в цьому світі. Я думаю, що і міжнародне співтовариство Дуже негативно поставиться до цієї сімейної кланової системи, яка є в Україні і які уособлюють брати Балоги. Яценюк, прем'єр-міністр України, прямо і відверто заявив, що Балоги є організаторами і фінансистами сепаратизму на Закарпатті, і відси йде це питання підтримки політичного русинства, яке особисто проштовхував Віктор Балога, ще будучи головою секретаріату президента Віктора Ющенка в 2007-2008 році. Тоді почався шантаж України із напрямку Закарпаття. І тут може бути завдяки діяльності Балог така сама гаряча точка, як на Донбасі і на Луганщині, коли певні заходи за їхнього сприяння розхитують ситуацію. Ми бачимо, як цю ситуацію можна запалити в один момент, коли по Закарпатській області були масові перекриття магістралей та автодоріг. СБУ, на жаль, не дало відповідь на то, хто є організаторами цієї акції, нам невідомо, але з їхніх вуст, щоб вони це підтвердили. Ви розумієте? Але ми знаємо, що в Ракошині були заворушення, були в Мукачево, в Домбоках, так, у Берегівському районі, в Міжгірському. І все воно планувалося в одному центрі, який знаходився у Мукачеві. Ми цей рух, так, наметове містечко згорнули під стінами ОДА, але ми трансформуємо цей рух «Закарпаття без Балог» у більш широкий проект, який буде боротися не тільки проти Балог, а буде боротися по всій Україні проти того, щоб ця система кланово-сімейна керувала нами. Ми проти того, щоб син Порошенка був у Верховній Раді. Ми проти того, щоб брати Дубневичі обоє були у Верховній Раді.
Сім'я Луценків.
Всюди у, так, сім'я Луценків, всюди у цивілізованому світі такі бізнесмени, так, наймають людей, лобістів своїх інтересів. Самі не йдуть. Хай Балоги займаються бізнесом, чесним бізнесом, не контрабандою сигарет і контрабандою товарів із Європи, а працюють на благо України, сплачують податки. А замість них будуть інші політики, які вони, можливо, будуть підтримувати. Але питання в тому, що вони нікому не довіряють. І тому відбувається от така ситуація, коли йде брат, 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 двоюродний брат, жінка, син, і всі рвуться у політику.